Кількасот людей та кількадесят одиниць техніки. На митниці провели масштабний суботник. Черкасці прибрали торішнє сміття, вибілили бордюри та висадили понад півсотні дерев. Сусіди по будинках знайомляться й беруться толокувати. На весняне генеральне прибирання зійшлися з кількадесят людей у кожному дворі.
А ви теж 69-го? Ні, я з 37-го. А, з 37-го. Ми роззнайомимося між собою, якось будемо більш гуртом все робити. І взагалі наша митниця окраса Черкас, якби її привести до ладу. Ми якусь маленьку толіку в це внесемо.
А от у сусідньому дворі на прибирання вийшли чи не всім будинком, а це 13 під'їздів. Для цього ОСББ цьогоріч це вже другий суботник.
Треба, щоб тут порядок був, щоб красиво було, чисто. Щоб брали приклад. Ага, приїхали на митницю, а тут красота, щоб кругом, так, ну, і по центру кругом було така чистота.
Мешканці, які повиходили, вони говорять, що 20 років будинку тут такого не було, щоб ми наводили. Мало того, ми зверталися до Юрія Васильовича Тренкіна, який допомагає нам сьогодні в проведенні суботнику. Працює техніка, яку надало місто безкоштовно. Тому що вивезти, наприклад, трактор, навіть цього гілля, яке тут лежить, один трактор буде вивезти десь порядка 600-700 гривень. Тобто ви теж розумієте, яка приблизна економія із цього буде.
Аби зробити прибирання більш ефективним, місцевий депутат Юрій Тренкін звернувся до комунальників. Ті надали відповідну техніку. Тут і трактори, і подрібнювачі гілок, і потужні екскаватори. За лопату взявся і директор місцевого СУБу.
Я сам 30 років проживаю в мікрорайоні Митниці, і вона мені аж ніяк не байдужа. Значить, я вважаю, що ну, у нас взагалі місто дуже гарне, а Митниця – це найкраще місце нашого міста. І будемо все робити, щоб воно квітло.
Ми намагаємося всім іншим мікрорайонам надати приклад утримання території, приклад сумісної роботи і громади, і комунальних підприємств. Коли мені кажуть, що досить важко там спілкуватися з комунальними службами, досить важко в них щось випросити, я вам хочу сказати, мені чомусь так сталося, що мені дуже легко. Мені хватило 4 дзвінка директорам комунальних підприємств, і всі вони надали техніку, людей.
Місцеві підприємці до генерального митницького прибирання долучили й своїх працівників. Усе, аби полегшити й пришвидшити роботу.
Со своего предприятия Пригласили более 100 человек на уборку мытницы, потому что мытница – это как жемчужина нашего города. Она должна быть чистой, красивой, лицом, набережная. Так как делаются дороги, тротуары, освещение, вокруг должно быть все чисто.
А побіля Андріївської церкви митничани вирішили розбити так званий народний парк. Занедбану територію тут прибирають від будівельного сміття, аби закласти перший камінь новації.
Ми хочемо створити цей парк, щоб він об'єднував три покоління. Атовців, загиблих в боях, ветеранів Афганістану, ветеранів війни. І тут буде в честь, кожна сім'я може посадити отут дуба, щоб вони росли навічно.
У нас тут звалище, яма метрів 2, і от якраз цим будівельним мусором ми збираємося її закидувати. Завжди у нас на суботники люди хороше збиралися, проблем ніколи не було.
Ошатити митницю вирішили не лише прибиранням, а й новими деревами. Мікрорайон прикрасили сімома десятками саджанців. Зокрема, це дуби, клени, липи та хвойні. Курує процесом головний еколог міста. Пояснює, коріння кожного саджанця обробили спеціальним гідрогелем.
Він зберігає влагу, набухає, коли вода попадає, потім поступово її віддає, що скорочує частоту поливання десь в 5-6 разів. Мікрорайон Митниця насипний, дуже мало, ну, намивний район. Тут багато піску і дуже мало родючого ґрунту. Тому було вибрано такі дерева, які приживуться, і якщо їх будуть поливати, вони будуть нормально розвиватися і будуть далі радувати глаз мешканцям і робити тіньочок для дитячого майданчика.
Місця для висадки дерев, кажуть, обирали самі митничани. Екологи й субівці лише слідкують за доцільністю насаджень.
Ми дивимося, щоб не посадити на мережу, бо приблизно присутствують керівники СУБів, вони знають, де здесь проходить газ, де теплосеті, щоб вже потім під час ремонтних робот ці дерева не постраждали.
За лопати взявся і черкаський політикум. Саджати дерева тут беруться депутати, заступники мера та й сам міський голова.
На розвиток і на рост. І я думаю, як буде розвиватися ці дерева, я хотів би, щоб так і квітлі наші Черкаси, і всі наші мікрорайони. Я отримав завдання від КСН і працював відповідно по графіку, який мені доручив КСН, і працював як простий житель митниці, і садив дерева, прибирав, тобто робив все, що було потрібно. Поспілкувався з жителями. Мені подобаються такі речі, як суботники. Я скажу, що тут спілкуєшся на ти з усіма, і ти розумієш проблеми жителів міста.
Так само у роботі й у спілкуванні з митничанами минув суботник і для тутешнього депутата Юрія Тренкіна.
В 47-му недороблені дві секції заборчику, так?
Ну, там не дві, там три.
Ну, три секції.
Три секції. Будь ласка, замір, і щоб до Пасхи ми закінчили це питання.
Тому що сніг випав на санках, деревця маленькі посадили, все поламали.
Жодних проблем, до Пасхи буде зроблено. Дякую за ініціативу.
Люди, коли приходять до його, він нікому не відказує. Все время допомагає. От у мене чоловік лежачий.
Він мені і допомогу давав, і лікарства покупали, давали. Все, ну, скільки, що попросиш. Там у дочки були проблеми з паспортом, щоб швидше дали. Він теж допомог.
Тренкін нас, коли це, навірно, рік тому організовував, ми садили дерева між 69-м, 71-м, 73-м будинком. Він нам привозив троянди, фруктові дерева. Ми посадили.
Депутат показує дерева, що саджали минулого року. Більшість із них таки прийнялися. Цьогоріч до суботника, каже, підійшли глобальніше. Перед роботами позбирали запити митничан на потрібні саме для них речі. Те й взялися втілювати.
Ми бачимо зараз плоди праці в тому році. В тому році ми висаджували ті деревця, вони гарно прийнялись. І я думаю, вже через пару років будуть це фруктові дерева, будуть діточок нашого мікрорайону радувати плодами. Досить цікаво сьогодні було, що люди, іде робота, люди питають, а що вибори йдуть? Ні, кажу, не буде виборів. Та ні, напевно ж буде. Ні, не буде. Це робиться для людей, для громади на щорічній основі, не дивлячись на вибори.
Понад 4 години марафон із прибирання закінчується депутатською кашею з салом.
Ми ж хорошо попрацювали, повинні хорошо і поїсти.
Ой, смакує.
Ще такої в житті не було. Мені 18 років, але ще такої не було ніколи. Оце чесне слово.
Спасибо повару.
Спасибо тому, хто це придумав, хто зварив і хто подав.
Сам же Юрій Тренкін вирішує з хорошої справи започаткувати флешмоб чистоти і закликає своїх колег підтримати ініціативу, аби прикрасити місто до свят.
Передаю далі цю естафету іншим мікрорайонам, південно-західному, району Хімселища. От. Всім іншим мікрорайонам нашого міста звертаюсь до депутатського корпусу, щоб вони стали ініціаторами проведення даних суботників. Дійсно, місто потроху перетворюється на чисте, комфортне. От. Давайте весною зробимо гарний заділ, наведемо чистоту, і потім вже комунальним службам буде легше тримати його в чистоті.